Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі будемо говорити сьогодні про макіяж і зачіску. Спочатку я зроблю макіяж, а потім буду продовжувати робити зачіску. Трошечки, я практично не набираю нічого. На очі нанесу, аби в складочці не збиралися консилер, і трошечки під очі. Не переборщити. Багато технік по нанесенню. Один з моїх, з моїх любимих – це ось цей метод. Отак от до носика і до ушка. І я починаю отак от м'якими рухами його наносити. Чи не бачу? В цьому році наноситься, його будемо наносити багато. І, до речі, нова техніка по нанесенню бронзеру. Якщо ми раніше отак от його під скулу наносили, потім його отак от видовжували, зараз його можна наносити буквально ось так, в такій формі. І на лоб, звісно, кісточку. І, звичайно, шия.
Нанесла бігуді. Хочеться мені зробити такий образ з великими хвилями на, на волоссі. Мені з ними важко, хоча деякі бігуді я ставлю, дуже гарно працюють на мені. Лак я на своєму волоссі взагалі не люблю. Madre mia. Це просто, це просто якийсь безпреділ. Бачу. Ну, такий цікавий об'єм, непогано. Но потрібно допрацювати руками. Я себе дуже погано бачу в камері. Потрібно допрацювати руками цю зачіску, бо не зовсім... Зараз я вам покажу ззаді волосся. Як бронзер для шкіри, так і цей карандаш, він ніби так дає просто тінь на губах. Ви можете красиво вирівняти свій контур. Цей контур буде тримати всі помади, помади не будуть виходити за межі губ. І він дає буквально таку красиву димку. Брів теж підходять як для, для очей, так і для губ. Тому, дівчата, придивіться і попробуйте. Це дійсно дуже, дуже, дуже гарна, дуже гарні кольора мають ці, ці карандаші і підходять для того, щоб фарбувати губи або очі. Блиск у мене від Clarins. Найкращі блиски це від марки Clarins. Страшенно пересушені. Я намагаюся від, їх відновити. У мене є блиски від марки Weleda. Мені дуже подобається, він на основі масел, там дуже багато масел. Дуже гарно відновлює губи, його потрібно наносити дуже багато. Ну, а блиски від Clarins – це моє спасіння. Відновлюють губи швидко, красиво, губки блистять і дуже гарні відтінки. Ну, ось такий результат. Дуже красивий колір. Ось такий макіяж у мене виходить. Дуже простий, дуже на кожен день. На цьому буду закінчувати своє відео. Дуже рада була з вами бути. Бажаю всім гарної Пасхи.